Для того, аби Збройні сили України повторили контрнаступальні дії, варто виконати важливу умову. У США озвучили головну потребу для нашої армії. Про що саме йдеться та яка ситуація на фронті станом на четверте січня, дивіться тут і зараз. Рада бачити на каналі Сейчас. Не забувайте підписатися та проявляти свою активність в обмін на оперативну інформацію. А ми вже починаємо. Найпершим обговоримо ситуацію в Авдіївці. На цьому векторі може бути чергове загострення. Про це попереджає керівник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Російська окупаційна армія намагається тримати в напрузі всю лінію оборони навколо Авдіївки на Донеччині. Може бути чергове загострення на цій ділянці фронту. Далі цитую. Спілкуючись із командирами, розуміємо, що скоріше за все буде чергове загострення. Коли підмерзнуть ґрунти, росіяни знову поїдуть технікою, хлопці бачать перехвати, є певне перегрупування. Росіяни накопичують силу, тому варто очікувати знову якогось загострення, повідомив він. За словами Барабаша, наразі штурмових дій стало менше, але окупанти намагаються тримати в напрузі всю лінію оборони навколо міста то з півдня, то з півночі, по флангах, то в лобову. Пропагандистські так звані воєнкори і пабліки стверджують, нібито Збройні сили Російської Федерації трохи просунулися на північний захід від Авдіївки, зокрема в районі Первомайського та в приватному секторі біля очисних споруд у районі Авдіївського коксохіму. Саме цей завод для них є бажаною ціллю, і нині так звана промка залишається сірою зоною. Також повідомляється про буцімто прогрес наступу ворожих військ у Серебрянському лісництві на Краснолиманському напрямі. Але ми так само вже звикли до постійних оцих от побєд ворога, які вони самі собі малюють у проплачених медіаресурсах. Наше ж командування таких даних про нібито їхнє просування не підтверджувало. Досі одна із найгарячіших точок залишається Бахмут. Командир підрозділу бригади «Рубіж» полковник Сергій Сідорін розповів. Гаряче поблизу населеного пункту Богданівка, де противник підійшов до околиць цього населеного пункту і закріпився там. Проте Сідорін запевнив, що це містечко перебуває під контролем Збройних сил України. Також агресори підтягнули свіжі підрозділи, аби просунутися до населеного пункту Іванівське. Але за останній тиждень ворог не мав успіху на даному напрямку, запевнив військовий. Зе Ес У продовжили опозиційні бої з російськими окупантами на рубежі Куп'янськ, Сватове, Кремінна. Однак підтверджених змін ліній фронту на цій ділянці немає. Про це відзначають у свіжому звіті аналітики Інституту вивчення війни. Згідно із документом, позиційні бої тривали на північний схід і схід від Куп'янська в районі Синьківки, озера Лиман і Петропавлівки, а також на захід і південний захід від Кремінної в районі Терного і Серебрянського лісництва.
В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку сили оборони далі продовжують заходи з розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, військо Р Ф не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Так, протягом доби противник здійснив шість безуспішних штурмових дій, але наші воїни і надалі утримують зайняті позиції та завдають окупантам значних втрат. Чи зможе Україна піти на повторний контрнаступ? У Сполучених Штатах Америки розглядають варіант відновлення активної наступальної операції у разі, якщо ми здобудемо перевагу у повітрі. Зокрема, так вважає колишній командувач армії С Ш А у Європі генерал-лейтенант Бен Годжес. Його запитали, чи є шанс протягом цієї зими відтіснити росіян на полі бою, чи це швидше буде оборонна війна. Відповідь я зацитую. Звичайно, шанс завжди є, але нині це здається малоймовірним з огляду на відсутність значних американських, німецьких чи британських засобів, таких як «Атакамс» чи «Таурус». Я вважаю, що український генштаб шукатиме всі способи перехопити ініціативу, щоб атакувати російську логістику, щоб продовжити тиснути на російські сили в Криму, сказав він. Водночас, вважає американець, український уряд має розглянути питання призову чоловіків з-за кордону, а також створити комфортні умови для мобілізації жінок. Щодо цих пунктів нині не йдеться, хіба що ідуть дискусії на рівні соцмереж. Попередні пропозиції щодо змін до мобілізації передбачають інакші сценарії, і з ними ви можете ознайомитися вже за мить. Докладно про це я розповідала у попередньому випуску. Закликаю вас дочекатися, аби бути в курсі оновлень. Ви ж тим часом підпишіться, поставте вподобайку та залиште коментар. І нумо до перегляду. Мобілізація два нуль. Новий законопроект вже передали на розгляд профільного комітету в парламент. Напередодні Кабмін надав свої пропозиції, які викликали у суспільстві хвилю обурення. То які скандальні норми можуть викинути і що пропонують в оновленій редакції, розберемося разом. Ви на каналі Сейчас підпишіться, аби не пропускати головного та нумо до новин. Законопроект про мобілізацію змінять. До Верховної Ради вже подали оновлений документ. У ньому, як стверджують народні обранці, зачистили найбільш дискусійні пункти. Зокрема, про посилення тиску на ухилянтів. Теоретично із оновленої редакції можуть прибрати норми про обмеження нерухомості та майна тих, хто не бажає ставати на військовий облік та проходити службу. А ще скасувати пункт про блокування банківських рахунків для таких осіб.
Одним із найбільших противником такого от закручування гайок для ухилянців був і є уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Омбудсмен заявив, що згадані норми суперечать головному закону країни. Далі цитую. Якщо людина офіційно володіє, наприклад, будинком, то не можемо ми на рівні закону заборонити їй продати цей будинок або купити інший. Це прямо суперечитиме Конституції. Так, є норма, яка прямо дозволяє обмежувати права в умовах воєнного стану, але ці права не можуть бути обмежені нескінченно, пояснив омбудсмен. Також, скоріш за все, із першочергових пропозицій випадають ідеї скасування відстрочки для людей із третьою групою інвалідності. Це означає, що право на відтермінування надається не тільки першій та другій групам, як було у попередньому варіанті. Ось додаткові норми, які пропонуються, власне, оновленим документом. Демобілізація через вісімнадцять місяців, а не через три роки, як за попереднім сценарієм. Звільнення строковиків через місяць після вступу закону в силу і відстрочка від мобілізації дванадцять місяців. Відстрочка для здобувачів освіти, які вчаться і здобувають рівень вище за вже здобутий. Комітет парламенту з нацбезпеки, оборони та розвідки вже четвертого січня розпочне опрацьовувати оновлені пропозиції до зміни до мобілізації, а після обговорення і ухвалення відповідних процедурних рішень законопроект має бути відправлений на доопрацювання суб'єкту законодавчої ініціативи, тобто Кабміну. Але на Банковій знову ж таки наголосили: цей законопроект про мобілізацію у нинішньому вигляді не будуть виносити на голосування одразу, адже це можливо лише після обговорення та внесення відповідних змін. Про таке заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Нагадаю, раніше, дев'ятнадцятого грудня, президент Володимир Зеленський на прес-конференції за підсумками дві тисячі двадцять третього року заявив, що Генштаб Зе Ес У звернувся з питанням мобілізації додаткових чотириста п'ятдесят – п'ятисот тисяч українців.
Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей, друге – це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Що стосується людей, у мене тут потрібна, мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто два роки там захищає нашу державу.
Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний пояснив, звідки такі потреби.
Ми цю цифру сформували на наступний рік. Ця цифра враховує покриття поточного військового некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо понести протягом наступного року, зазначив генерал. Власне, йдеться вже про поточний дві тисячі двадцять четвертий рік, оскільки ці слова були ще до Нового року. А що ви думаєте про такі нововведення, з чим згодні, а з чим ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте про свої вподобайки. Це означатиме, що вам цікавий подібний контент, і ми будемо продовжувати для вас постачати свіжу інформацію. Підписуйтесь на канал Сейчас, тисніть на дзвіночок.